Вітаю в ефірі програми «ЕкоФактор». Війна приносить людям багато горя та страждань і, на жаль, залишає по собі ще екологічну катастрофу, що навіть після перемоги буде нашою болючою проблемою. Але незламна країна вже розпочинає розробку наукових проєктів з приводу порятунку постраждалого навколишнього середовища. Запоріжжя і до війни мало не дуже добрий екологічний стан. Можна сказати, що місцеве довкілля волало про негайне спасіння. Чому саме до рятувальних дій стосовно нашого середовища не докладалося майже ніяких зусиль? Тим часом у Запорізькому національному університеті на кафедрі прикладної екології та зоології науковці розроблювали дійсно цікаві проекти зі збереження та оновлення природи.
Хочу сказати, що ситуація, яка склалася в країні після вторгнення Росії до нашої батьківщини, не зупинила навчальний процес, і наші студенти в цей складний час готуються до занять і переживають за наше майбутнє. І тому було прийнято рішення провести семінар такий серед магістрів першого курсу, де по темі «Екологія і війна» вони підготували цілий ряд своїх невеличких проєктних робіт і зробили доповіді.
Насправді, якщо ти не фахівець у галузі екології, а просто звичайна людина, то можеш навіть не розуміти, що є проблеми і вони постануть у майбутньому перед нашою країною. Розробка професійних проєктів, їхнє втілення в життя з повним розумінням того, що вже трапилось з довкіллям, дають нам змогу чекати на раціональні вирішення.
Дуже сподіваюся, що наше керівництво піде шляхом <clears throat> найсучаснішого містобудівництва, де екологія людини і екологія міста з'єднаються. Будуть побудовані на цих зруйнованих містах нові, відповідаючи всім вимогам екології людини, нові міста. І це обов'язково з врахуванням таких моментів, як, наприклад, там, мозаїчна система побудови міста, де будуть чергуватися парки з житловими районами, з адміністративними районами, сквери, їх буде багато. Вулиці будуть широкі. І <clears throat> ми маємо можливість цю, тому що, сподіваюся, що світ нам допоможе відбудуватися так.
За зразок треба буде брати такі країни, як Данія, наприклад, такі країни, як Голландія, де це все враховується, Канада, Австрія, Австралія враховується в новому будівництві. Наша країна найбільша в Європі, у нас територія дуже велика. І будувати нам хмарочоси не треба, тому що екологія людини каже, що вище четвертого поверху то вже не гаразд для нашого здоров'я. В першу чергу здоров'я людини в тих містах, які будуть відновлені.
Поки що тема майбутнього знаходиться в початковій стадії. На перший план виходять питання забруднення довкілля у часи війни та методи його утилізації. Цим треба займатися фахівцям-екологам. На що ж чекати, коли майже рік навчання в вузах, дистанційна і наукова робота теж триває в особливих умовах.
Виклики, які ставить перед нами сьогодення, торкнулися і навчання. Сьогодні ми стикнулися з проблемами дистанційного навчання, які вирішуємо навчанням на платформах хмарного середовища. Навчилися самі, вчимо наших магістрів, тому що розуміємо, що майбутнє нашої держави можуть розбудовувати тільки освічені, освічені молоді люди, які володіють сучасними технологіями. Ми стали першими в Україні, приєдналися до міністерського освітнього проєкту, який пропонує практичні заняття проводити на новій світовій платформі, відомій Labster. Чим вона цікава? В тому, що це буде симуляції, симуляції реальних подій, які магістри наші будуть проходити англійською мовою. Була створена громадська організація, яка називається «Екокрай». Я є, є секретарем, а шановний Олександр Федорович є науковцем, який постійно дає консультації. Чим була цікава саме ця співпраця, це ми вийшли теж з зони комфорту, ми волонтерили, виїжджали на всі комісії і на практиці вже бачили, як вирішуються саме складні екологічні проблеми ще до початку війни. Ми бачили, що, що роблять наші великі підприємства, як ви, які складнощі у них є при моніторингу атмосферного повітря, як відбувається насправді цей процес, які спеціалісти до цього залучені. І, звичайно, що ці знання вже передаємо нашим магістрам. Дуже наша держава потребує саме випускників-екологів. Майже кожного дня відбуваються такі запроси, і тому ми сподіваємося налагодити цю співпрацю для того, щоб вони були успішними і вирішували проблеми нашого екологічного майбутнього.
Ми спілкувалися з науковцями та студентами Запорізького національного університету і відчули, наскільки глибоко вони вивчають екологічні проблеми сьогодення та намагаються вже зараз знайти шляхи їхнього швидкого та продуктивного вирішення.
Ми працювали над основними наслідками війни на природне навколишнє середовище.
Саме які це наслідки, так? Я можу розповісти, що е, є дуже значний вплив на наш ландшафт, на наші оселища. Втрата біорізноманіття в нас дуже буде великою. Також це загроза відбулася нашим червонокнижним видам, це забруднення наших ґрунтів, це забруднення води, це хімічне забруднення, це після, відбувається після ракетних обстрілів, це різні пожежі в наших екосистемах, тобто страждають наші ліси, так, наші чорноземи, родючі, вони всі побиті. Це нарушується, коли забруднюється ґрунт, втрачається водопроникність. Це впливає на те, що ґрунт не насичується самим кислородом, так, і це впливає на кореневу систему наших усіх рослин, тобто це веде до загибелі. Також, якщо ми кажемо про забруднення води, обстрілювалися наші порти. Так, там були кораблі, це витікала нафта, усі нафтопродукти, вони стають такою плівкою на поверхні води, і через це також наша вода, вона перестає насичуватися кислородом. Це веде до масової загибелі нашого біорізноманіття саме водної екосистеми. Це порушується поживний обмін між водною екосистемою та навколишнім природним середовищем. Також, якщо ми кажемо про е, ті ж ґрунти, так, то багато, багато потрапляло е, оболонок з боєприпасів. Вони виготовляються з чого? Це в основному з чавуну, це е, з домішками е, різними, це е, туди входить і залізо, і е, сульфур, тобто сірка, так, це наш о, вуглеводень. Що це, про що це свідчить? То, що ці е, речовини, вони е, дуже сильно забруднюють. Е, це все, оці речовини, вони попадають до ґрунтових вод. А саме через ці ґрунтові води, так, це потрапляє до е, ланцюга нашого з вами, не, не тільки харчового ланцюга тварин, але й людини. Тобто це все впливає, ці всі екологічні проблеми, да, наслідки ці, які виникли е, під час війни, вони впливають, по-перше, і на наше з вами життя.
Під час військових дій ґрунти піддаються певному фізичному навантаженню, що змінює їх механічний склад під час проходу техніки по ґрунтам, під час, наприклад, там певних вибухів, там навіть комплексна дія відбувається, Утворюються вирви, що змінюють механічний склад ґрунтів. Потім ми всі знаємо, що під час вибуху відбувається певна хімічна реакція. І продукти цієї хімічної реакції, вони негативно, дуже негативно впливають на ґрунти. В ґрунтах накопичуються важкі метали, певні гази виділяються в атмосферу, наприклад, той же азот, та же сірка, які потім вступають в реакцію, наприклад, з туманом або вступають в реакцію з росою, що призводить до утворення кислотних дощів, які негативно впливають на рослини, можуть викликати опіки, які негативно впливають на біорізноманіття ґрунтів, їх дуже знижують. Ну, тобто тут катастрофічні зміни відбуваються, і вже сьогодні треба думати над тим, як з цим ми будемо, ну, що ми з цим будемо далі робити.
Ворог, що прийшов на нашу землю, намагається максимально зашкодити природним ресурсам України, не з'їм то понадкусюю. Мінує кожний метр окупованої території, закидає снарядами без розуму, аби воювати. Ми здебільшого аграрна країна, тому питання якісного складу ґрунтів та їхнього збереження для нас має велике значення.
Вже сьогодні треба думати над тим, як з цим ми будемо, ну, що ми з цим будемо далі робити. По-перше, звісно, це розмінування певних площ, потім проведення діагностики, моніторингу, для того, щоб визначити саме в якому стані ті чи інші ґрунти і що з ними робити щодо їх подальшого використання. Це може бути певне біологічне очищення, консервація, певні дії щодо рекультивації ґрунтів, ну, та таке інше.
Скажіть, будь ласка, які методи на оновлення землі нашої найкращі, на вашу думку?
На мою думку, найкращими можуть бути це або рекультивація, її на сьогодні існує дуже багато видів, і треба обирати, знову ж таки, виходячи з моніторингу, той, який найбільш доцільний саме для цих площ.
Це оновлення землі, так?
Так, певні дії, да, агротехнічні дії, агрономічні дії, висівання певних культур, там, ну, є схеми, виходячи з саме вимог, саме діагностики.
Будь-якими засобами
І також за межами України, виходячи з досвіду інших країн, які були в подібних обставинах, практикується консервація земель, а саме вилучення їх із сільськогосподарського використання на певний час, для того, щоб там відновилася природна родючість.
самовідновлення.
Самовідновлення, так, відбувається самовідновлення. На це треба десятки років, але ну, без цього не можна.
Ну тут безвихід, безвихід, як кажуть.
Да, да, да.
З історії людства відомо, що міста та поселення завжди виникали там, де є вода, бо вона була і буде запорукою нашого існування.
Одне із головніших питань, яке є для міста Запоріжжя, регіону України в цілому, є питання щодо якості питної води. Ну і для цього <clears throat> необхідно застосовувати очистку будь-яких вод, тобто промислових, комунально-побутових, інших стічних вод, а також очищення зливових вод і природних вод. Ну і для цього необхідно використовувати біологічні методи очищення води, ну, які ґрунтуються на ефекті іммобілізації, тобто прикріплення мікроорганізмів на волокнистий носій типу вія. Ну і необхідно за цією, вона називається багатоступенева біотехнологія або біоконвеєр, модернізувати і застосовувати на всіх очисних спорудах, тобто ті, які реконструюються або ті, які тільки будуються по всіх регіонах України, для того, щоб у нас потім вода, яка буде очищена, потрапляла до поверхневих вод ну, першої якості. Тобто нам потім не не треба буде підготовлювати воду різними, там більше двадцяти методів фізичних, фізико-хімічних, які впливають на воду як фізіологічний компонент харчової продукції, тобто вода є харчовий продукт. Ну і також можу сказати, що ця біотехнологія на кафедрі була пробована ще в дві тисячі чотирнадцятому році на нашому моторобудівному заводі «Мотор Січ», де за цією біотехнологією очищувалися стічні води очисних споруд від неорганічних і органічних сполук, а також від нафтопродуктів. Так, за нафтопродуктами концентрація їх після очищення води була в дев'ятнадцять разів меншою, ніж за традиційною технологією. Ну і таким чином <clears throat> вода вже очищена потрапляла до, наприклад, річки Мокра Московка.
Для втілення цього важливого проєкту життя треба тільки зацікавленість місцевої влади та необхідне фінансування. До речі, за словами науковців, кошти на це мають витрачатися невеликі, але результат неперевершений. В наступному випуску студенти-екологи розкриють проблеми, що виникають внаслідок військових дій вже зараз, та запропонують сучасні шляхи їх вирішення.